Так вийшло, що майбутній тато мого майбутнього дитинчати, коли дізнався про мій стан, дуже розсердився. Дмитро просив мене, благав, казав, що я зіпсую йому життя, а потім почав і зовсім лаяти мене. Повторював, що жодної копійки я не отримую від нього і що він ніколи не прийме цієї дитини. Я плакала, але мене підтримала моя мама. Вона сказала, що нічого страшного. Ми виховуємо дитину самі, без його участі. Мама вселила в мене впевненість у майбутнє, і вона дала мені надію. З Дмитром я не бачилася близько місяця, і одного разу ми зустрілися в магазині. Він був разом зі своїми батьками. Скажу відразу, не знаю, чи знали вони про дитину, але факт того, що при зустрічі зі мною вони не приховували своєї неприязні до мене, хоча буквально півроку тому, коли ми з ними зустрічалися, вони завжди були раді мені. Я привіталася з Дмитром та його батьками, і вони вдали, що ми не знайомі та пройшли повз. Я знову розплакалася, і мені було дуже неприємно. Я ніяк не могла зрозуміти, як так можна? Адже поява дитини – це диво. Деякі не можуть мати дітей, і їм доводиться докладати багато зусиль, щоб це виправити. А тут Бог послав мені дитинку, а він, тато дитини, навіть чути не хотів про це. Я постійно плакала. Мені було важко, але я розуміла, що повинна бути сильною і думати не лише про себе, а й про маленьку людину. Одного чудового ранку я вирушила до лікарні на огляд. То був звичайний огляд. Коли я вийшла з лікарні, почався сильний дощ, і довелося викликати таксі. Дорогою додому я розмовляла з водієм і поділилася своїми переживаннями. Недаремно кажуть, що таксисти – це психологи. Він уважно слухав мене, а потім сказав, що так не можна і що він повинен нести відповідальність так само, як і я. Коли ми під'їхали до мого будинку, Андрій, так звали таксиста, попросив у мене номер телефону. І я, довго не думаючи, написала номер і пішла. Наступного дня зателефонував Андрій та запропонував зустрітись. Я погодилась. І ми почали спілкуватись. Нічого між нами не було. Ми просто спілкувалися як друзі. Андрій став для мене найкращим другом, який підтримував мене і давав сили жити далі.
Це було до появи дитини. Як і належить, у призначений термін у мене з'явився синочок, і я назвала його Андрієм. Ось на той момент я була й справді щаслива. Щаслива від того, що тільки тоді я усвідомила, що немає нічого прекраснішого за немовля на руках. Прийшов Андрій. Він перший узяв дитину на руки, і я побачила, що по його щоці потекла сльоза. За ці моменти в житті, повірте, можна багато віддати. Потім він став навколішки та зробив мені пропозицію. Він сказав, що дуже покохав мене і прийме дитину як свою рідну. Коли я це почула, я відразу розплакалась. Навіть не знаю, що зі мною сталося, але я просто плакала. Плакала від щастя. І, звичайно, що я погодилася. Минуло п'ять років. У нас з'явилася ще дівчинка. І ми найщасливіша родина у світі.